Що стосується грошового забезпечення, я вам скажу, що це не таємниця, але воно досить таки порівняно з іншими категоріями, як військовослужбовці інших збройних формувань, так і інших державних службовців, досить таки пристойне. Але якщо вже хтось хоче поцікавитися, наприклад, ну скільки ж, скільки ж вже получає цей працівник, я вам хочу сказати, я полковник.
Завжди цікаво рахувати гроші.
За військове звання я отримую сто тридцять п'ять гривень. Наш майор, відповідно, отримує сто двадцять п'ять гривень. Нічого страшного, це нормально. Посадовий, середній посадовий оклад військовослужбовця – це сто десять гривень. І на сьогодні посадовий оклад.
Посадовий оклад? То...
І на сьогодні ми хочемо сказати, якщо взяти за е, е, інші умови е, проходження військової служби, у нас ідуть певні надбавки. І це е, грош, е, <clears throat> грошове забезпечення складається з декілька таких е, надбавок. У зв'язку з цим воно є досить пристойне. Я вам хочу сказати, це на рівні п'яти, семи, десяти тисяч гривень.
І все ж таки я не зрозуміла, середній посадовий оклад сто десять гривень – це за добу?
Місяць
сто десять гривень в місяць? Людина заробляє?
посадовий оклад. А грошове забезпечення складається ще з декількох надбавок. Премія, надбавка за особливі умови військової служби, надбавка за таємність, за роботу з таємними документами.
Месье, je ne mange pas six jours. Подайте что-нибудь на пропитание.